Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила нафарширувати перці. Мені знадобилось 500 грамів фаршу асорті, в мене куряче-свиняче, 10 перців, одна морква, одна велика цибуля, один зубчик часнику, пів пучка петрушки, 2 столові ложки соняшникової олії, перець, сіль, 2 столові ложки томатної пасти, 3 столові ложки кетчупу і 100 грамів рису сирого, який я відварила. Спочатку я роблю засмажку. Для цього я нарізаю цибульку та чесничок і натираю моркву. На розігріту пательню наливаю соняшникову олію, ставлю цибульку з чесничком, обсмажую до півготовності і додаю сюди моркву. Поки засмажка смажиться, я підготую перці. З перців зрізаю кришечку, дістаю насіннєву прожилку, щоб перчики були чистенькі всередині. В глибоку тарілку ставлю фарш, додаю сюди рис, засмажку, сіль, перець за смаком і все ретельненько потрібно перемішати. Подрібнюю петрушку і також додам її до фаршу. Начинка готова, тепер буду фарширувати перці. Дуже плотно утрамбовую фарш. Перчики готові. Зараз потрібно зробити заливку. Перекладаю томатну пасту та кетчуп в глибоку тарілку і додаю 300 мл води. Все ретельно перемішую.
Викладаю в каструльку щільненько перці, заливаю їх томатною заливкою, ставлю на вогонь, накриваю кришкою, але не повністю, і тушкую 50 хвилин після закипання на маленькому вогні. Ось такі смачні та соковиті перці в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще дуже багато смачних та корисних рецептів.